І так, дорогенькі мої, ви на каналі Шалена Батьківщина, і в нас посадочка часнику, сорт Любаша, калібр однозубку садимо, калібр 2+. Використовуємо отаке орало, типу сапаниці. Так, підготовка до висадку часнику. Замачуватимемо в стимуляторі росту від Vermifarm Seed Steam. Так, він у нас запакований. Зараз. Використовуємо на 20 літрів 200 мл. Добре збовтали його. Він такий у нас іде, мутно-прозорий, як березовий сік, я вам скажу. Добавляємо до води. Це будемо замачувати однозубку часнику до висадки. Обов'язково перемішуємо. У нас така міні-сапаничка для зручності. Також ми додали сюди гумата калія в одну бакову. Далі покажемо, як замочуємо, як висаджуємо. Так, от таку однозубку використовуємо. Це в нас сорт Любаша. Фракція 2 см, 2+. Такі є по 3 см навіть. Однозубочка. Тобто буде часничок гарний посадковий. І отак беремо ящичок і кладемо прямо в наш розчин. Повністю на дно. Зараз так трішечки рукою. І залишаємо на годинку, щоб наші луковички гарно пропиталися. І далі будемо висаджувати. І так, дорогенькі мої, ви на каналі Шалена Батьківщина, і в нас посадочка часнику, сорт Любаша, калібр однозубку садимо, калібр 2+. Використовуємо отаке орало, типу сапаниці. Схема посадки. 25 між рядочками, 10 в рядочку. Беремо елементарно, отак у нас земелька, піщаний ґрунт, по маркеру пише. Глибина посадки 4-5 см.
У нас тут трішечки помідорів перезрівших залишилось. Буде для підживлення на наступний рік. Так, ну отак прописали. Трішечки собі встановлюємо наш агрегат. Так, ручна схема посадки. Дуже мокро, нічим не влізеш. Беремо так уже замочений наш чесничок. Собі в жменьку. Ящик біля нас. І через 10 см висаджуємо. Просто тикаємо корневою системою донизу. Кожних 10 см. Роблю це на глаз, без нічого, тому що вже візуально знаю, як виглядає 10 см. Ви можете садити під паличку або під ще якийсь маркер. Неважливо. І на наступний рік ми отримаємо з такою схемою посадкою гарний товарний часничок. І отак воно такими рухами швиденько садиться ділянка. Схема посадки ідеальна, глибина також. Трішки запізно висадка відбувається, але в нас вже такі погодні умови, що в принципі буде ідеально. А ти підпишись, постав лайк, далі буде більше, більше корисної інформації. Якщо тобі цікаво, як він буде рости, розвиватися, які схеми захисту, боротьба з бур'янами, які гербіциди використовуємо, чим підживлюємо. Обов'язково слідкуй. І до весни з часником. Так, перед засипанням нашого часничку ми додаємо торфобіогумус. Так, беремо, така, дивіться, фракція у нас. Він дрібнесенький, гарний. І отак потрішечку просипаємо, щоб видно було кінчики тільки наших головочок. Це все швиденько робиться. Для чого ми це робимо? Він збагачений корисними елементами, плюс легкий, дасть легенький старт нашій корневій системі. І просто отак потім притоптуємо. З сторони в сторону, земельку ту, що відгребли, назад повертаємо в луночку.
І легенько піджимаємо просто ногою. Отакими легкими рухами ноги. Нічого складного. І легенько прижали. Сильно жмякать так не треба. Не відправляйте його на той світ. Він і так з вологою ще трішечки опуститься. Де помідорка попадає, нічого страшного. То буде підживлення. Так елементарно садиться часничок. Але трішечки тяжкувато.